Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Пані Тетяно, доброго дня вам.
Доброго дня.
Сьогодні такий непростий, цікавий поєдинок з Кривбасом. До кінця інтрига була жива, однак, в принципі, все-таки мінімальна поразка. Ваш коментар по грі, будь ласка.
Ну, по-перше, я хотіла подякувати нашій З С У, що ми працюємо і займаємося своєю улюбленою справою. <clears throat> Ну, второе, я хотіла подякувати соперника. Дуже добра команда, молода, дуже добре грає. Що касається нашої команди, то я дуже задоволена дівчонками, вони дуже <clears throat> старались, боролись, що могли, зробили, но, але пенальті коментувати не буду. А так, дівчатам дуже дякую їх. Так вийшло.
Дякую.
Так, е, хотів би поставити питання вам з приводу того. Я так бачив, що ви з лавки, навіть коли команда, ну фактично весь другий тайм грала в меншості, навіть коли команда в меншості е, залишилася, то ви активно закликали її пресингувати. Тобто бажання втримати рахунок нуль нуль все ж таки не було і хотілося перемогти, так?
Ну, по-перше, мені пресингувати, ми пресингували там, де м'яч в середині поля, в трипольній зоні м'яч, там ми пресингували. А в, в полный прессинг мы не, не вступали.
Е, загалом, от сьогоднішнім матчем закінчилася перша половина, можна сказати, другої частини сезону. Як взагалі ви, як людина, яка не так давно очолила Оболонь, як підсумуєте ось цю частину сезону для команди?
Ну, почему, ну, треба, треба нам очки, щоб залишитися в вищій лізі. І це команда дуже мріє об этом. Ну, і нам осталось тільки перемоги остальні ігри. Буде дуже тяжко, але ми сподіваємося, що все буде добре.
Сьогодні вперше ви, як головна тренерка, вивели команду на домашній арені, на Оболонь арені. От як вам взагалі атмосфера цього домашнього стадіону?
Ну, очень-очень добре, очень тепло, дуже крута атмосфера, така футбольна. Ради такого почуття і хочеться робити і працювати.
Дякуємо, дякуємо вам.
Нам дуже дякую.
Дякую.
Там можна немножко?
Доброго.
Дуже такий непростий, я думаю, поєдинок, ви погодитеся. Попри це, ваша команда здобула важливі три залікові бали сьогодні. Ваш коментар після матчу.
Ну, насамперед, хочу подякувати Оболоні. Ну, для нас це, ну, щастя грати в таких умовах. І якщо буде Футбол жіночий на таких аренах проходить, то це буде розвиток футболу. Оболонь дуже міцна команда, дуже амбітна, і вона сподобалась. Сподобалась. Ну, нам на руку зіграло то, що Оболонь осталась в десятьох. Це по-перше. По-друге, ігра була дуже бойова. Такі ігри бувають. Футболу було змістовного не так багато, в основному боротьба. Так як залікові бали треба і Оболоні, і нам. Поэтому гра була безкомпромісна. Ну, нам складно, нам складно. У нас дитячий садок. У нас в составі сім дівчат, яким п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять років. У нас дуже молода команда, сама молода в лізі. Тому ми проходимо, так сказати, бойове крещення в кожній гри, грі. Дівчата проявляють характер, вони б'ються, ви самі все бачили. І ну, ми щасливі, що так доля нам подарувала цей пенальті. На мій погляд, порушення правил сто відсотків. Суддя добре розібралась в цьому епізоді. Ну, а Оболоні хочу подякувати і надалі. Якщо вони будуть так грати кожну гру, то вони, ну, будуть набирати залікові бали і остануться в вищій лізі.
На ваше переконання, наскільки задоволені грою своєї команди?
Дякую.
Фактично весь другий тайм грали в більшості, але якщо згадувати моменти, то, напевно, впродовж усієї гри найбільша кількість моментів у Кривбаса після стандартів виникала.
У нас, у нас гравчині грали ті, на якого, на яких ми розраховували в цій грі, що вони будуть додавати остроту в атаці, вони не в, що не в оптимальній формі. У нас Ковальова, вона пропустила дві неділі, у нас Білякова, вона після страшної травми вернулася, у неї задня хрестообразна, хрестоподібна зв'язка була порвана, вона год пропустила. Тому ну, нам було складно, нам було складно. Плюс ми ж на штучному покритті тренуємось. Ми дві, два тренування провели на живому полі. Ми не адаптовані для цього. І грою, грою футболу, ще, ще раз повторюсь, було не так багато змістовного. Да, в основному боротьба. Такі ігри бувають. От в таких іграх треба проявляти характер, міц, міцність свою, ну, те, що наші дівчата і доказали.
Якщо порівнювати, ви грали з Оболонню у першому колі три нуль перемогли, це так давненько вже трошки було.
Угу.
Якщо порівнювати от з цією командою, яка зараз, новий тренерський штаб, досить багато нових гравчинь, як би ви порівняли ці два поєдинки?
Е, та гра теж була складною. Ну, на мій погляд, команда ваша, вона додавала. Вона безумовно додавала в організації гри. Е, я бачу, що дуже хорошу роботу виконує Тетяна з команди. Добавились дівчата, і Щур, і Войтенка, дівчата, які були в «Металісті». І команда, вона більш організована виглядає. Тому я думаю, що у вас є хороше майбутнє цієї команди.
Дякуємо вам, бажаємо успіху.
Да, дякую.
Дякую.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.